З перемогою з чемпіонату світу повернувся у Кропивницький член національної збірної з пауерліфтингу Микола Бараннік. У залі, де він тренується, його вітають спортсмени. Каже, після змагань відпочивати ніколи, одразу до тренувань. Розповідає, чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада проходив у литовському місті Друскінінкай. Було півтисячі атлетів з тридцяти країн. Змагалися у жимі лежачі, присіданні зі штангою і тязі. Микола Бараннік здобув свою третю перемогу на чемпіонатах світу і завоював шість медалей.
Золото присідань е, з результатом е, триста шістдесят два кілограми. Це у нас е, золота медаль е, за жим лежачі, е, результат двісті сімдесят кілограмів. Е, Це у нас бронзова медаль за тягу, за третю вправу, е, результат триста два кілограми. Це у нас е, золота медаль е, за суму трьох вправ, е, сума дев'ятсот тридцять п'ять кілограмів. Е, Це просто у нас е, така сувенірна за участь видається на кожному чемпіонаті. І це у нас е, медаль золота е, за це перше місце в командній е, серед чоловіків.
Пауерліфтингом тридцятичотирилітній спортсмен займається двадцять років. До початку повномасштабної війни жив і тренувався у Рубіжному Луганській області. Тренуючись там, здобув першу перемогу на чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Він най, е, найбільше запам'ятався, тому що перший чемпіонат світу, який я виграв.
Каже, після повномасштабного вторгнення не тренувався два місяці.
В зв'язку з обстрілами ми ховалися з сім'єю. Е, Схуд я на шість кілограмів, коли сюди приїхав, коли вже виїхали.
Торік наприкінці березня з родиною приїхали у Кропивницький, де їх прихистив у себе вдома тренер Володимир Тютюшкін.
Ми прийняли рішення, що він залишається в місті Кропивницький, і ми разом будемо вести подальшу підготовку до його участі у змаганнях.
Нині чемпіон тренується у Кропивницькому та на олімпійській базі під Києвом. Мріє повернутися додому, у Рубіжне, в зал, де він тренувався шістнадцять років.
З перемогою і відстроювати нашу секцію пауерліфтингу, продовжувати нашу роботу разом.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.